Будівлю Sablon Tower кілька років тому визнали однією з найпотворніших у Брюсселі, і це неважко зрозуміти. Для пересічного спостерігача цей бруталістський блок здається сірим, нудним і непривітним. Це просто ще одна застаріла офісна будівля, яка, здається, чекає на реконструкцію. Бруталізм уже не в моді, але він усе ще перегукується із сучасною архітектурою завдяки своїй конструктивній прямолінійності, перманентності та утилітарному підходу. Але що, чорт забирай, спонукало архітекторів перейти від таких витончених споруд, як ратуша Брюсселя, до чогось, що нагадує тюремний блок? Чи зможемо ми повернути красу в архітектуру? Чи сучасні будівлі отримують більше ненависті, ніж заслуговують? Давайте розбиратися. Кажуть, що не буває потворних будівель, є лише ті, що цікаві по-різному. Частково я з цим згоден, але сприйняття суспільством відрізняється від людини до людини, так само, як і у випадку з мистецтвом. Сучасне мистецтво для когось може бути свіжим, експериментальним і сміливим, а для когось просто чиєюсь носовою кровотечею на полотні. Те ж саме стосується сучасної архітектури. Одні бачать у ній мінімалізм і витонченість, інші – простоту й бездушність. Щоб було зрозуміло, ми говоримо про будівлі, що є результатом осмисленого архітектурного проєкту, а не просто про якусь випадкову коробку з дахом. І навіть якщо суспільство вважає будівлю потворною, нудною чи гнітючою, вона все одно може мати величезну архітектурну цінність. Адже, як кажуть, для того, щоб оцінити красу будівлі, іноді потрібне навчене око, наприклад, архітектора чи іншого фахівця. Але думка про те, що нам потрібно спеціальне навчання, щоб вважати наше середовище приємним чи цікавим, може звучати дещо надуманою і, можливо, навіть небезпечною. Багато потворних будівель у сучасній Європі з'явилися в післявоєнний період. Величезна частина житлового фонду була зруйнована бомбардуваннями, тому урядам довелося будувати якомога більше, якомога швидше, і все це маючи в кишені вітер, а не гроші. Так з'явилося індустріальне будівництво, яке дало нам те, з чим більшість знайома – величні, безжальні та такі ж привітні, як січневий дощ після нічної хуртовини, панельки. Префаб чи збірне житло вперше з'явився ще в 19 столітті, але справжню популярність йому приніс швейцарсько-французький архітектор Ле Корбюзьє. Він описував житлові будинки як машини для життя, функціональні, ефективні, спроєктовані з раціональністю, подібною до промислового виробництва. На його думку, архітектура повинна працювати як автомобіль чи літак, максимізуючи користь і ефективність.
Якщо підходити до архітектури з такою логікою, не дивно, що в результаті отримуєш панельку. Все ж таки, у ситуації, коли житло потрібно було ще вчора, планові житлові блоки стали чудовим рішенням. Але ситуація в СРСР була ще гіршою. Державне будівництво, повністю підпорядковане комунізму, призвело до ще більшої одноманітності та повної відсутності навіть натяку на індивідуальність. Додайте до цього дефіцит ресурсів і пришвидшені терміни, і отримаєте житло нижчої якості, без базових зручностей і з тотальним перенаселенням. Тільки подивіться, яке яскраве життя у Східній Європі. Як бачите, за потворними будівлями немає ніякої змови. Ми ще повернемося до післявоєнного житла, але про що ми не будемо говорити, так це про великі моли і тому подібні об'єкти на околицях міст. Причина полягає в їх автомобілецентричному плануванні. Люди не будуть прогулюватися повз них, милуючись гарним фасадом. Вони просто заїжджатимуть і виїжджатимуть через парковку, дивлячись на свої візки, дорожню розмітку та шукаючи місце для паркінгу, а не на саму будівлю. Таким чином, архітектори, якщо вони взагалі беруть участь у цьому процесі, не будуть перейматися проєктуванням чогось гарного, бо навіщо їм це? Мова йде про нові архітектурні проєкти, які з'являються просто в центрі наших міст. Особливо це помітно в скандинавських країнах, де повно нових будівель, якими захоплюються архітектори, але які звичайні люди вважають потворними. Одна з причин такого розриву в сприйнятті. Архітектори та звичайні люди просто шукають цінність у різних аспектах будівлі. І саме так ми отримуємо ось це. Ця будівля може бути об'єктом поклоніння для архітектурних гіків чи випускників архітектурних факультетів, але для всіх інших вона просто дивна і відверто потворна. Це як людина, яка фанатіє від танків. Побачивши М1А2 Абрамс, вона одразу почне захоплюватися його композитною бронею, 120-мм гладкоствольною гарматою та передовою системою управління вогнем. Вона оцінить і потужний газотурбінний двигун, який дає йому неймовірну швидкість, і прискорення для такої вагової категорії. А для всіх інших це просто танк. Цей розрив між широкою публікою та професіоналами чи ентузіастами цілком нормальна річ. У більшості випадків людям просто не потрібно знати, що таке автомат заряджання, динамічний захист чи швидкість обертання башти, бо це ніяк не впливає на їхнє життя. Інший приклад – це радянське міське планування, яке часто ставило монументальність вище за людський масштаб, що добре помітно по широких вулицях і величезних тротуарах, особливо в житлових районах. На відміну від вузьких та зручних для пішоходів європейських вулиць, багато пострадянських районів складаються з величезних порожніх просторів, які вимагають надмірних відстаней для пересування. Такі райони складаються з розлогих порожніх просторів, які змушують людей долати справжні асфальтові пустирі й поляни, щоб просто дійти до магазину.
На жаль, в Україні й досі чимало районів будують в такому стилі. Призначення цих широких радянських вулиць ніколи не було орієнтоване на комфорт пішоходів. Вони створювалися для проведення масових військових парадів і державних демонстрацій, для зручного пересування урядового та промислового транспорту, а також для демонстрації влади. Вулиці проєктували так, щоб людина відчувала себе маленькою, так само як і більшість соціалістичної архітектури, що нависала згори, випромінюючи ілюзію неіснуючого багатства, домінування та авторитет. На противагу цьому більшість міст Західної Європи зберегли людський масштаб і органічне планування вулиць, де пріоритет віддається пішохідному руху, розвитку малого бізнесу замість державних інфраструктурних монополій, а також соціальній взаємодії та повсякденному міському життю. Ця принципова відмінність у міському дизайні безпосередньо впливає на те, як люди сприймають свої міста. Але сучасна архітектура іноді порушує давно усталений підхід до створення пішохідних вулиць і затишних районів. Вона часто змушує людину опинятися на вузькому тротуарі перед величезними просторами асфальту, заповненими автомобілями. Відсутність елементів людського масштабу робить такі будівлі холодними, незатишними і навіть пригнічуючими. Ключем до створення приємного міського середовища є інтеграція дрібніших, зрозумілих для людини елементів. Вони роблять будівлі більш привітними та гармонійними. Оточення, спроєктоване для людей, а не для машин, з достатньою кількістю зелених зон, значно покращує комфорт. Крім того, використання якісних матеріалів замість дешевих штучних матеріалів на основі нафтопродуктів підвищує загальну естетичну та тактильну привабливість будівель. Орнаментація є ще одним важливим елементом, що надає будівлям людяності. Люди зазвичай цінують декоративні елементи, якщо вони не виглядають надто химерними або штучними. Наявність орнаменту свідчить про творчий підхід і людську залученість у процес проєктування, що контрастує з будівлями, які здаються згенерованими алгоритмом. Дизайн, створений штучним інтелектом, часто виглядає порожнім і бездушним, тоді як орнамент, створений людиною, додає відчуття мети та соціальної взаємодії. Будівля з авторськими декоративними елементами пропонує більш насичений, теплий і пов'язаний з людиною простір, роблячи його візуально та емоційно привабливішим. Розглядаючи витвір мистецтва, створений людиною у порівнянні з роботами, згенерованими штучним інтелектом, можна легко помітити цю різницю. Мистецтво, створене ШІ, часто позбавлене людського дотику, наміру та соціального зв'язку, які притаманні роботам, зробленим людиною. Так само і будівлі, які здаються згенерованими алгоритмом, зазвичай не мають людського, соціального виміру, через що вони можуть виглядати холодними, бездушними чи просто кривими. Натомість старі традиційні будівлі з орнаментами часто виглядають більш дружніми та приємними, викликаючи сильніший емоційний відгук.
Вони створюють середовище, що є не лише функціональним, але й естетично багатим, сприяючи відчуттю затишку та взаємодії між людьми. Яскравим прикладом архітектури людського масштабу та орнаментації є відновлення старого міста Варшави. Незважаючи на те, що більшість будівель є новобудовами, район був відбудований з урахуванням старих людських масштабів та естетичних якостей. Люди люблять цей район, що зробило його одною із візитівок Польщі. У протилежність цьому навколишні радянські райони спроєктовані з орієнтацією на автомобілі та масштабні забудови, що робить їх непривітними. В ідеалі кожен район, спроєктований для проживання людини, повинен бути місцем, де хочеться бути, а не лише таким, де ви знаходитесь, тому що вам це необхідно. Вони повинні бути дружніми, привітними та побудованими з урахуванням людського масштабу, як старе місто Варшави. Однак багато сучасних запланованих районів можуть виглядати неприязно, холодно та бездушно. Вони часто нагадують діорами в натуральну величину або декорації до фільмів утопій. Прикладом хорошого міського дизайну є район Ваубан у Фрайбурзі, який є відносно новим, безавтомобільним і має людський масштаб. Попри відсутність орнаментації, дизайн на людський масштаб та розташування будівель роблять його набагато приємнішим для проживання порівняно з іншими сучасними забудовами. Вулиці спроєктовані так, щоб створювати відчуття дружелюбності та приваблювати людей, показуючи, що можливо спроєктувати райони, які ставлять на перше місце комфорт і доступність. Архітектурний гігантизм стає проблемою, коли надмірно великі, окремо стоячі будівлі або комплекси з'являються в центрі міських територій. Архітектори можуть бути заохочені створювати розкішні, ефектні конструкції, щоб здобути професійну визначність. Це часто призводить до будівель, які виглядають захопливо з висоти пташиного польоту, але не вписуються в контекст навколишньої середи. В ідеалі архітектори повинні проєктувати будівлі, які гармонійно інтегруються в місто і надають перевагу людському масштабу, а не грандіозності. Тим не менш, немає нічого поганого в фінансових районах або зонах, що складаються з висотних будівель, оскільки вони можуть сприяти економіці міста та задовольняти певні потреби. Проблема виникає, коли ці райони проєктуються без урахування того, як вони взаємодіють із рештою міського простору, що призводить до різких контрастів між новими забудовами та існуючими районами. Центр міста Астани є одним із таких прикладів. Цю територію займають величезні поля з асфальтом і плиткою, а більшу частину часу тут не дуже багато людей, оскільки є небагато причин тут затримуватися.
Використання 3D-візуалізацій в архітектурі спричинило нову проблему. На рендерах будівлі виглядають вражаюче та гармонійно, маючи ідеальні пропорції та приголомшливий дизайн. Однак після будівництва реальні споруди часто не відповідають обіцянкам, які давали їхні візуалізації. Ця невідповідність між рендерами та кінцевим результатом може призвести до появи будівель, які в реальному житті відчуваються неприємними, порожніми або надмірно нав'язливими. Це явище отримало назву Fake Views від руху «Архітектурний апрайзінг», який критикує розрив між цифровими зображеннями будівель та їхнім реальним сприйняттям. Багато архітектурних проєктів розробляються без значної участі громадськості, і основна увага часто приділяється візуальному ефекту будівлі здалеку або з висоти, а не тому, як вона сприймається людьми на рівні землі. Цей розрив сприяє відчуттю, що архітектурні рішення ухвалюються політичними та професійними колами, які відірвані від реальності та керуються власними інтересами. Втім, не можна заперечити, що житлові райони в Європі, особливо в скандинавських країнах, є надзвичайно орієнтованими на людей і спрямованими на розвиток спільнот. Хоча не можна сказати, що ми досягли абсолютної досконалості в питаннях міського планування і всі райони є однаково комфортними. Також варто згадати, що архітектура все ще виконує безліч інших функцій, зокрема сприяє розвитку туризму, створює інформаційний шум у соцмережах і навіть слугує політичним інструментом. Але, на мою думку, саме так архітектура не повинна працювати. На жаль, стало очевидним, що багато аспектів міського планування перетворилися на об'єкти культурних війн: велосипедні доріжки проти автодоріг, електросамокати чи їх заборона, громадський транспорт проти розширення доріг, ліві проти правих. Важливо повернути ідею красивої архітектури та міського планування в поле здорового глузду, а не робити з неї політизоване питання. Бажання жити в естетично приємному, зручному для людей середовищі – це не частина якоїсь культурної війни, а природне прагнення створювати простори, в яких людям комфортно жити. Основна увага має бути зосереджена на проєктуванні районів, які є приємними та привітними для всіх, а не лише для обраних, хто може собі це дозволити. Що ж, до визначення красивої чи некрасивої архітектури важко провести чітку межу, коли конкретна будівля починає вважатися некрасивою. Архітектура – це більше, ніж просто естетика, це відображення історії, культури та еволюції людського суспільства.
Хоча деякі будівлі можуть сприйматися як непривабливі, їхня історична або архітектурна значущість робить їх безцінними. Багато споруд розповідають історію своєї епохи, технологічного розвитку та суспільних цінностей. Ігнорування або знесення будівель лише через їхню непопулярність може призвести до втрати історичних пластів і збіднення архітектурного розмаїття. Ейфелева вежа, наприклад, на момент будівництва викликала шквал критики і вважалася потворною, але сьогодні вона є одним із найзнаковіших символів у світі. Міста ніколи не складалися з єдиного архітектурного стилю, і найцікавіші з них, наприклад, Берлін чи Сараєво, зберегли своє розмаїття. Співіснування різних стилів, навіть якщо вони контрастують, створює глибину та характер, роблячи міста більш виразними й відображаючи їхню багатошарову історію. Так само, як колись суперечливі мистецькі течії згодом ставали загальновизнаними, архітектура теж може сприйматися інакше з плином часу. Замість того, щоб прагнути до універсальної привабливості, варто приймати різноманіття стилів, навіть тих, що кидають виклик нашому уявленню про красу. Це гарантує, що міста залишатимуться живими, історично насиченими просторами, а не одноманітними колекціями загальноприйнято гарних будівель.